Вітаю, панове. Розглянемо телефонні мережі. Таке питання. Телефонні мережі — це системи, що складаються з передавачів, приймачів і каналів зв'язку, які дозволяють передавати звукову інформацію, а також цифрові дані між користувачами. Існують різні типи мереж, зокрема за типом підключення: фіксований дротовий зв'язок за допомогою фізичних проводів, як от у публічних телефонних мережах PCTN. Мобільний стільниковий зв'язок, що використовується радіохвилі та базові станції, які поділяють територію на стільники. Супутниковий — передача даних через супутники, що забезпечує зв'язок у віддалених районах. IP-телефонія, передача голосу через інтернет-протокол. За призначенням: публічна телефонна мережа загального користування PCTN, глобальна мережа для доступу до телефонного зв'язку з будь-якої точки світу за допомогою номерів абонентів. Внутрішня приватна мережа — телефонна система, яка використовується всередині компанії або організації для внутрішнього зв'язку, наприклад, з функціями автовідповідача, голосової пошти тощо. Технології та покоління. Аналоги та цифрові системи. Аналогові системи використовують комутатори, тоді як цифрові маршрутизатори для керування передачею даних. Мобільні мережі поділяються за поколіннями. Кожне наступне покоління G, 5G, 6G пропонує покращену продуктивність і нові можливості, такі як вища швидкість передачі даних. Принцип роботи. Передачі даних: сигнал передається за допомогою проводів або радіохвиль. У цифрових мережах дані кодуються у двійкову інформацію, високий та низький рівні напруги, яку легше зберігати та обробляти. Комутація. У мережах з комутацією каналів встановлюється прямий канал зв'язку між абонентами на весь час розмови. Для передачі даних між мережами використовується комутація пакетів. Основи будівництва телефонних мереж. Ну, побудовані, як побудовані, будівництво. Телефонна мережа та вимоги до них. Мережа, да, давай, не сеть, а мережа. Мережа. Зв'язку — сукупність технічних засобів, що забезпечує передачу та розподіл інформації. Принцип роботи побудови зв'язку залежить від виду інформації, що передається. Найбільш поширеним топологіями телекомунікаційних мереж є кільцева, рисунок 1, мережа. Мережа відрізняється оперативністю та високою продуктивністю передачі повідомлень. Мережевий вузол. Вузол. ОМВ. Малюнок 1. Кільцева топологія мережі. Так. Шкірний і шкірним. Шкірний і шкірним. Не перевело, да. Мережа належить. Зараз розберемося, яка це шкірним. Мережа. Надійна, надійна, надійна.
Відрізняється оперативною та високою якістю передачі інформації. На практиці застосовується при невеликій кількості вузлів. Абонентський пристрій, з'єднувальна лінія. Да. Топологія мережі шкірний і шкірний. Радіальна. Використовується за обмеженого числа абонентських пунктів, розташованих на невеликій території. Абонентська топологія, абонентська лінія, станція, топологія мережі зірка. Так, малюнок це топологія. Далі, радіально-вузлова. Таку структуру мають міські телефонні мережі, якщо ємність мережі не перевищує 80-90 тисяч абонентів. Радіально-вузлова мережа. Радіально-вузлова і вузловими районами. Використовується при побудові телефонних мереж великих міст при використанні класичних АТС. Топологія радіальна вузлова мережі з вузловими районами. Телеграфні мережі будуються за радіально-вузловим принципом з урахуванням адміністративно-територіального розподілу країни. Кінцевим пунктом телеграфної мережі є або відділення зв'язку, або телеграфні абоненти, які володіють телеграфною апаратурою. Мережа має сіть. Мережа має три рівні вузлових пунктів, районні області та головні. Мережа. Передачі даних має подібну структуру. Факсимільна мережа зв'язку будує на базі телефонної мережі. Вимоги до телефонних мереж. Вимоги щодо загасання лінії трактів. Максимальне затухання тракту, що з'єднує або два абонентські пристрої однієї місцевої мережі, не повинно перевищити 28 дБ затухання. Так? При міжміському зв'язку 30, максимальне зростання на ділянках абонентської лінії 4,5 дБ, з'єднання лінії 4 дБ, каналу ТЧ або цифрової АТС 7 дБ, аналогові 1 дБ. Ну і показано, як воно виглядає. Давайте трошки збільшимо. Так воно передає. І оце показано, яке затухання на лініях, да? 28 до 30 дБ. Приклад розподілу затухання на МТМ при місцевому міському внутрішньозоновому та міському міжзоновому з'єднанні. ОПС опорна станція, вузол, узол, узел, вузол, пишемо в вузол, замовних з'єднань, замовних з'єднаних ліній, вузол, тут вузол, вхідних повідомлень міських і вузол автоматичної комутації. Відповідно до вимог на місцевих телефонних мереж за метою стійкої роботи допускають не більше чотирьох переходів аналог цифра аналог від абонента до абонента. Бачите, я не знав, що чотирьох. З аналог АТС. Весь транзит, як правило, повинен бути чотирьохпровідним. Тимчасово допускається один транзит двопровідний. Так, при організації зв'язку між абонентом цифрової АТС та місцевої мережі допускається один перехід аналог цифра аналог. Так, тут один тільки.
На ділянці місцевої мережі для міжміського зв'язку допускається не більше двох переходів за наявності аналога АТС та одного переходу за наявності електронних АТС БАТС. Допустимі затримки передачі сигналу багатоланкових цифрових КП. Процес комутації комутаційних пунктів. Процес комутації багатоланкових цифрових КП передбачає затримки сигналів, які на цифрові станції можуть бути досить значними. Затримки передачі сигналів на цифрові телефонні станції повинні бути зведені до можливого мінімуму. Значення час затримки передачі сигналу в обох напрямках для міжнародної транзитної цифрової телефонної станції на різних тіків наведено в таблиці. Давайте ми її підпишемо, таблиця 1. Питання про допустиму годину часу. Часу, це жорсткий перевод. Затримка передачі для місцевих цифрових телефонних станцій поки що не вирішена, визначається в рамках GTA. Так, нормування часу затримки цифрового сигналу на цифрових комутаційних станціях призводить до необхідного обмеження числа ланок цифрових КП. Затримка сигналів в цифрових телефонних станціях. Подивимося, який тип кодованого коду. Цифрова, цифрова 900, середнє не більше мікросекунд, граничне з ймовірністю 0,95 1500. Да, цифровий аналоговий більше 1500 до 200. На цьому все. Дякую за увагу.